Ранок продовжується, друзі, і я рада познайомити вас з нашим першим гостем. Це політолог Віктор Пащенко, з яким ми будемо спілкуватися про події сьогодення. Якщо у вас виникатимуть якісь запитання, то телефонуйте нам за номером 616191. Ми у прямому ефірі і будемо дуже раді вас чути.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Віктор, ну розпочнемо, мабуть, з топ-новини останніх днів. Це те, про що говорять всі світові ЗМІ, інтервенція Росії по відношенню до України. Як політолог, чи можете ви якось обґрунтувати, що зараз робить російське керівництво з точки зору політики? Що це за політичний крок, враховуючи, що весь світ уже зараз висловився проти?
Ну, вже багато про це говорили, і я би сказав, і повторюся десь, що це і не зовсім справа в даному випадку політологів, тому що тут є місце і для психіатрії. Це не жарт, або точніше жарт, в кожному жарті є доля жарту. Ну, звичайно, з політологічної точки зору, в першу чергу мотивом для дій Путіна є страх. Коли він побачив, як рухнув режим в Україні, звичайно, він це спроєктував на себе. І звідси такі, ну, достатньо сумбурні і агресивні дії. Ну, якщо тут можна говорити про якусь частину раціональності, то він десь себе оправдовує, що необхідно зберегти флот в Севастополі, тому що розуміє, що якби там нова влада його денонсує цей договір. Хоча, знову ж таки, повторюся, що з точки зору здорового глузду це не можна от так раціонально пояснювати. Тут, безумовно, діють якісь ірраціональні особисті комплекси, тому що настільки не прорахувати, настільки не мати достовірної інформації, щоб справді сьогодні Росія одна, навіть Китай не підтримує Росію. Ну, звичайно, там може знайде одного союзника, там Сирію, але це повна ізоляція.
Тобто він не продумав цей шлях наперед, це просто вже так склалося.
Ну, він, напевно, десь продумується, але продумується на основі абсолютно недостовірної інформації. Тобто, як правило, будь-який такого типу керівник, авторитарний, диктаторський, коли він уже довгі роки при владі, а Путін уже близько 14 років,
12, якщо не помиляюсь.
З 2000 року.
Ну, значить 14.
От, Він там прем'єр, ну, на різних посадах, але фактично він перша особа в країні. Тому такого типу керівники через час оточують себе підлабузниками, які не доносять правдиву інформацію, а доносять інформацію, яка потрібна цьому керівнику, яка йому подобається. Відповідно, він не може прийняти адекватні рішення. Він себе, ну, от ми зараз побачили, да, коли це все рухнуло у нас, які портрети там Пшонки, Медведчука, тобто от, ну, втрачає абсолютно зв'язок з реальністю.
Адекватність, мабуть, так.
Угу. Наразі вже багато впливових країн виступили на підтримку України.
Насправді всі, навіть Камерун там.
Да, до Камеруну вже. Чому Путін не відкличе війська? Чи він не рахується з думкою таких країн?
Ні, ну, по-перше, це все-таки дуже миттєво. Да? Ну, ідуть рішення, навіть якщо прийнято, то певний час потрібно. Я не знаю, про що він думає сьогодні, бо вчора от було засідання Ради безпеки, да? Там уже на кінець, я думаю, почули думку. Ну, зараз іде якесь, напевно, перетравлення цього.
Ну, там кажуть, що представник Росії лякав світ бендерівцями і шухевичами, якщо не помиляюсь.
Ну, от оце є неадекватність, абсолютна неадекватність, яку ми можемо бачити, чути зі слів Меркель, яка після розмови, а в неї ніби порівняно з усіми керівниками, іншими найбільш такі тісні стосунки з Путіним, да, і коли вона вголос фактично, розуміючи, що її слухають, що говорить, що Путін неадекватний, це якась, ну, це є правда. От. Ну, але ну, зараз іде якесь переварювання інформації. Не знаю. Я все-таки, ну, але з точки зору здорового глузду, сподіваюся, що не перейде цю межу. Але це з точки зору здорового глузду, я не знаю, чи він зараз.
А з політичної точки зору, де його ахілесова п'ята? Що б могло змусити Путіна зараз відступити?
З політичної точки зору, я думаю, зараз найбільший союзник України – це час. Тобто, коли почнеться, а це буквально питання кількох днів, обвал економіки. Він уже почався, да? Уже почало трусити рубль вчора.
Ну, вчора 50 мільярдів, так, втратили?
Да, ну, по різним оцінкам, але факт.
55.
Це, ну, перше, взагалі будь-яка війна – це в першу чергу економіка, гроші. Це на поверхні там стрілянина, але ну, це гроші.
І для зброї, і для утримання солдат. Це другий фактор, який би міг вплинути, це все-таки справді вся світова спільнота, да, коли перші керівники, тому що при всіх обставинах Путін хоче бути, ну, ведучий, якби лідер світовий. Да, і думаю, що навіть оце відмова Великої Вісімки зустрітися, тобто коли всі дружно сім країн сказали ні, я думаю, що це на нього впливає. Ну, от такі фактори. Не думаю, що внутрішні фактори Росії на сьогоднішній день є достатньо сильними. Хоча це би був дуже ефективний. Ну, наприклад, якби в Москві вийшло 100 тисяч людей, це би також, ну, у всякому разі, тоді би Путін змушений був займатися внутрішніми проблемами.
Угу.
Поки ну, немає там такої, хоча, думаю, процеси визрівають внутрішні, але все-таки, ну, поки що там вийшло десь кілька тисяч людей.
Ну, там проблема в тому, що є інформаційна ізоляція. Наприклад, я спілкувався зі своїми знайомими, які зараз в Росії знаходяться, і вони кажуть, що українські телеканали там навіть в інтернеті блокуються, або немає звуку, або взагалі не працюють канали. От, тому серйозна проблема з цим. Зараз я би хотів трішки перейти от від Путіна до об'єкту його бажань, до Криму. От якщо так трапиться, що все-таки Крим там проведе референдум, оголосить незалежність, і що далі? Чи визнає його світ і яка його подальша доля? То це, от, я думаю, інформація якраз для кримчан, якщо нас дивляться, тому що, можливо, є така можливість.
Без усяких сумнівів, що навіть якщо буде проведений референдум, це буде сміх на референдум, ну, тобто якась пародія. Він уже оголошений, ну, 30 березня, це не відповідає жодним нормам, тобто настільки швидко. По-друге, самі питання, які виносяться на цей референдум, вони не входять в компетенцію місцевих органів самоврядування, тобто не проблема Криму вирішувати суверенітет чи не суверенітет. Ну, тобто, без усяких сумнівів, він не буде визнаний ніким, крім Росії.
Угу.
Тому, ну, це його доля з точки зору юридичної ніяка. Тим паче ми знаємо із досвіду, що багато, навіть набагато більш таких реальних референдумів, вони ну, не впроваджувалися. Ми маємо український референдум, коли про зміну Конституції, Кучмівський, 2000 року. Що? Нічого. Ми маємо недавній референдум в Ужгороді, коли об'явив його Ратушняк, там парк будувати. Що? Ніщо. Ніяких результатів. Тобто референдум — це такий, це більш, я би його назвав, пропагандистський інструмент. І в даному випадку він не буде відігравати жодної ролі.
А чи означає це, що тоді Крим залишиться в ізоляції, так само, як і Росія?
Крим залишиться при всіх обставинах з юридичної, з формальної точки зору українською територією. Але реально, звичайно, київська влада не буде мати ну, реального впливу на кримські події. Тобто формально він буде залишатися, і його статус, ну, можливо, десь змінять там, але приблизно такий залишиться. Але реального впливу все-таки Київ, ну, не має такого на Крим, як, скажімо, на інші території. Тому що це є об'єктивна реальність, що в Криму, особливо в Севастополі, в Керчі, там, де є переважно колишні воєнні, військові, вони живуть іншими категоріями, це військові пенсіонери, вони отримують пенсію за службу в радянській армії, в російській армії. Скажімо, в Севастополі все-таки дуже велике значення і нині має флот, там багато, більшість людей там працюють, звідти кормлять. Тобто це фактично такий анклав російський, він є і, я думаю, буде залишатися найближчі роки. Ну, остаточно цю проблему можна буде вирішити лише із зміною режиму Путіна. Тобто, якщо в Росії прийде демократичне керівництво, а рано чи пізно це станеться.
От оце хотіла запитати, коли це станеться? Чи можливі в Росії такі події найближчим часом, які були в Україні?
Я думаю, що Путін дуже прискорив оцей процес зараз. Ну, по-перше, об'єктивно його прискорила Україна, з чого ми починали, чому Путін перелякався. А по-друге, от такими своїми діями Путін і прискорює свій кінець. Ну, зараз він лише втратив.
Тобто його налякало, як я розумію, процеси наші, тому що він побоявся, що вони можуть бути в Росії, чи його налякало те, що Україна вибере іншу стратегію і від'єднається від Росії і візьме курс на Європу?
І одне, і друге, але в першу чергу, звичайно, його особистий страх, що оці процеси проєктуються, повторяться в Росії. Це в першу чергу його налякало. Ну, і він от Ми з цього починали, зараз трохи якби повторюємо. І це привело до того, що він почав діяти неадекватно. Відповідно, це знову послабило його владу. Це ми вже говорили. І зовнішньо він втратив авторитет у світі. Я думаю, що сьогодні з ним уже ніхто серйозні справи не захоче мати. Це зрозуміло, що жодний серйозний договір не можна заключати. Інвестиційна привабливість Росії впаде в рази, тому що будь-який серйозний капіталіст розуміє, що туди, ну, безглуздо вкладати великі гроші. Ну і думаю, що і внутрішньополітичні позиції Путіна також впадуть дуже сильно, тому що навіть його оточення, зараз спостерігаючи, а ну його, краще від цього подалі, тому що Бог його знає, до чого приведе, і треба буде тікати з країни. Ну, як... Тому я думаю, що його зараз сильно впадуть акції.
Питання такого характеру, ну, можливо, воно більш доцільне було б до економіста, але, можливо, ви теж зможете на нього відповісти. Якщо відбудеться повна блокада Росії, що її чекає, як довго протягне ця країна взагалі до того, як її, там, не знаю, анархія заполонить або щось станеться?
Ну, тут можна провести досить таку, я думаю, вона має право на існування, аналогію з Радянським Союзом. От коли обвалилися світові ціни на нафту, це всередині, першій половині 80-х, всередині 80-х, і одночасно Радянський Союз дуже напружувався з військовими витратами. І от коли впали ціну на нафту, на енергоносії, Радянський Союз розвалився як картковий будиночок. Це дуже ймовірно може повторитися з Росією. Тобто вона сьогодні, її економіка фактично живе на енергоносіях, на газі, нафті. Якщо ціна падає або, і це можливо, споживання різко падає, скажімо, Європа там відмовляється, переходить на іншу енергію, фактично Росія в економіці стає безсилою, і надзвичайно вирогідно, що от вона буде вже розпадатися. Да? Тобто у неї є не менше проблем, ніж в Україні. В Україні є один Крим.
Ну і там деякі проблеми відносні, далеко не такі, як Крим, на Сході. А в Росії таких точок є з десяток. Не говорячи вже про там Чечню, Татарстан, Далекий Схід, не контрольований Москвою і так далі. Тому надзвичайно вирогідно отакий розпад.
Угу.
А там є хижак свій такий, ще побільший Китай.
Китай, так.
Угу.
Як ви вважаєте, от свого часу про це не казали, зараз вже про це говорять, що колись в Сполучених Штатах Америки навіть спеціальний комітет був по розвалу Радянського Союзу, і якби це вони спровокували, що Союз розвалився. Чи можливо таке, що от зараз це такий хитромудрий, не знаю, план по розвалу Росії?
Ну, я би, от це такі розмови, як про бендерівців.
<laughs> Щось того, так.
Да? От із тої опери. Спеціально десь на заході України десь вирощують спеціальних людей, які іншої мети в житті не мають, як валити Росію. І от американці не мають іншої роботи в світі і мети життя, як валити Росію. Ну, оце такий комплекс імперський, коли з відчуттям особистої неповноцінності вважає, що весь світ налаштований проти нього. Це дуже часто в людських стосунках ми можемо знайти, де якийсь обіжений. Всі його хочуть обідити, сусіди, там, колеги і так далі.
На роботі і так далі, так.
От, тут ми маємо такий політичний комплекс. Звичайно, Сполучені Штати чи будь-яка країна в першу чергу думає про свою безпеку. Коли вона бачить, що є якась країна чи загроза безпеці, звичайно, про це думають, да, як захиститися. Але щоб таку мету ставити, розвалити іншу... Для Європи, для України, для Сполучених Штатів Америки розвал Росії – це проблема, це не зовсім не щастя, тому що розвал Росії – це будуть маса конфліктів, поява великих терористичних угрупувань, кров, біженці і так далі.
Ну і території, де є ядерна зброя, мабуть.
І території, де є ядерна зброя, і хто знає, хто в ту залізе, і украде, і продасть. І це проблема. Тому от, ну, це такий, як розмова про якихось там інопланетян, які хочуть нас знищити.
Пане Вікторе, ну і, напевно, останнє питання на сьогодні. Як політолог, скажіть, як ви бачите Україну в найближчому майбутньому? Куди Україна візьме курс, чи на Євросоюз, чи все-таки будуть бажаючі співпрацювати надалі тісно з Росією?
Ні, ну, тут уже питання очевидне, що більша частина України, звичайно, буде дуже інтенсивно входити в західний світ. І тут би я сказав зараз, от прямо протилежні процеси відбуваються в Україні і в Росії. Якщо Україна цими подіями стрімко набуває світовий авторитет. Ще недавно ніхто серйозно не розглядав, що Україна може вступити в ЄС. Сьогодні дають право. Більше того, я думаю, будуть все робити європейські країни і Сполучені Штати, щоб Україна війшла. Їй відкриваються шлюзи допомоги. Україна, я думаю, найближчими роками стане членом НАТО. Вона стає надзвичайно, от якщо в Росії вчора обвалилися активи, то в Україні вони різко зростають. Вона стає інвестиційно привабливою. Проблема Криму, проблема східних територій, я маю на увазі десь Донецьк, Луганськ, вона буде залишатися, але буде, а так буде, якщо економічний рост, зріст відбудеться в західних областях, в Києві, а це також буде, якщо підуть інвестиції, то ця проблема, ну, буде, її накал буде зменшуватися прикладом. От бачимо, як там люди живуть. І в кінці кінців, а це також обов'язково буде, брехати можна певний час. Да? І от це заблокував там телебачення, інтернет, але через певний час це стане зрозуміло, люди подивляться, і їм, чесно кажучи, стане соромно, як їх можна так було довго дурити.
Тобто все буде добре.
Безумовно.
Все буде добре. На такій позитивній ноті ми закінчуємо розмову з нашим гостем. Я нагадую, що у нас в гостях був Віктор Пащенко, політолог, з яким ми спілкувалися про проблеми сьогодення, скажімо так. Ну а наш ранок продовжується. Надалі у нас музична пауза. Ну а після того ще багато цікавого для вас.
Торгова марка.